Якщо у людини у власності більше одного транспортного засобу, автомобіль можуть мобілізувати. Безугла. Безугла продовжує кошмарити українців, ну, власне, як і частина чиновників. Я так розумію, якщо в тебе у власності більше одного житла, його можуть мобілізувати. Більше одного транспортного засобу, два мопеди у тебе, один можуть мобілізувати. Ну і так далі. Знаєте, у вас не може бути всього два. Один. Один. Одна сорочка, одні штани, одне життя. Якби, ще раз повторю, хтось у 2019 році сказав мені, що ці люди, які прийшли на основі лібертаріанства, будуть отаке пулить, я б ніколи не повірив. Я думав би, що це ворог українського народу і просто голосує і агітує проти Володимира Олександровича. Докладно, Телеграм в шапці профілю. Багато чого нового з мобілізаційного законодавства. Я думаю, ви, коли прочитаєте, у вас очі стануть ширшими. І все це реалії 2024 року. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. В Ютубі сьогодні проведемо стрім о 22:00. Чекаю на вас.